Просто я налаштував, я налаштував е, O B S під Diablo, бо O B S Diablo не захоплює, тільки через екран. А якщо ти типу робиш через екран, то оці всі налаштування, що типу кожен.
Мгм.
Е... А, як це буде українською це слово? Источник. Е... Джерело звуку кожне, блядь, було н- окремо налаштовано, типу, на кожен цей. І я зараз це повимикав, щоб Діабло грати, блядь. Я розумію, що зараз, типу. Коротше, перена- переналаштовувати я не хочу все.
А ти який діабло граєш?
А?
Ти який діабло граєш?
Який? Ну, другий оригінальний.
Ох, їбать, другий, ёб твою мать.
В сенсі. Це тобі так здається, нормально там все.
А що до четвертий?
А в мене немає четвертого. Так, е- запрошуй тоді, запрошуй, дядь. Будь ласка. Стрімер, запроси мене, будь ласка. Мгм, дякую. Четвертого я пограв би чисто за сінематики. Так, ну що, один баніш. <coughs> Біжимо просто банішимо боса і цей.
Ага. Ага. <laughs> І далі, щоб нам зараз попалася нова лока, і ми пішли на цього на вогняного і вбили і вийшли. Отак.
Ні, вогняного не зараховує.
А, не зараховує?
Він зараховує тільки main босів, да? Він не зараховує цю всю мачмалу.
Бать дерьмо нахуй гра.
Ми ж колись, типу, у мене ж була нагорода, типу, точніше, м, завдання, типу, вийти з нагородою. Вийти. І, і ми вийшли тоді з вогняним чи з крокодилом, він не зарахував цю хуйню.
Я дерьмо гра.
Ну, гра рахує, що це, типу, просто допоміжна нагорода, і вона одна, типу. Ну, це, типу, просто.
Цим, цих босів інколи важче вбити, <laughs> чим нахер основних, блядь.
Ну, важче вбити, тому що народу більше набігає. А так його вбити простіше, його швидше ти вбиваєш, і не треба баніша чекати ніхуя. Бах, все випало, ще й перк тобі з нього дали. Це просто. Це, це навіть не бос, а можна вважати, що нагорода плюс інтерактив все. Ну, по факту десь так. <clears throat> Блін, ще зранку голос не прокинувся. Як в трубу. дев'ятнадцять хвилин. <laughs> дев'ятнадцять хвилин на баніш і вбивство одного типа з дроби, блядь. <laughs> Сука. Mission possible or not, or not possible. Ну, баніш в цілому реально, якщо зараз нормальний респаун буде. Ммм. Тільки треба було взяти щось, щоб боса валити, їбать. У мене немає.
Таке має ножички.
А?
І Деренджер. Таке має ножички і Деренджер.
А Дерінджер це що таке, я забув?
Так е, цей, блядь, Пенішот.
А, на монетках нам. А, у мене теж на монетках є, точно. Точно, боже, дай Бог тобі здоров'я, що нагадав.
Я його просто називаю Дерінджером якось, я Пенішот його називаю.
Ну-да-да. Це, до речі, так прикольно, я тобі, не знаю, казав, от ми коли грали, казав, да, здається, що, типу, якщо ти береш на монетках дробу, то у тебе на цьому, на цьому Дерінджері теж, типу, стільки ж патронів плюсуються.
Угу.
Однакові боєприпаси.
Мені ще подобається іменно на монетках іменно цей, Ромерка.
М. М, коротка чи довга?
Дальше, дальше цей.
Дальше летять?
Та.
Більш купні, ну, типу, більша купність.
Та-та-та. І з такої відстані з Ромерки вбивав, з дробаша, що я охуював, блядь. <laughs> Як там челіків не згоріло, сука.
О, вже, вже відчуваю.
От я пробував, от я пробував ще той е, Глейд дробаш, чи як його він називається.
Кого?
Дробаш такий глейд за триста косарів. М.
Слейт?
О, що с- що с-
триста тридцять три Слейт?
Та-та-та-та-та.
Ну, це...
Я пробував на нього на монетках, але щось, блядь, ну прям в упорі треба з нього стріляти. А Ромерко далі стріляє, тобто в тебе. <coughs> Це, мені здається, що це перевага, якщо далі можу бити.
А у мене щось гра зависла, чи що?
Угу.
А, у тебе теж така фігня?
Ні, в тебе. Я в грі.
А, у мене, коротше, гра зависла. А ну, Alt F чотири. О, прикольно. <laughs> Блять. Охуєнчик. Блять, просто зависла на намертво гра. Неочікувано, я б сказав би. Давай, давай, блять, розчехляйся. Господи, яке воно тупе. I can't, man, I can't. Та зупини, блять, ти за... Я натиснув, натиснув хрестик, типу, щоб закрити прогу. А воно пише, що воно ще, блять, працює. Ну, Steam, ти, блять, рофлиш чи що? Єбобо. Oh my God. Це, до речі, завжди така фігня, коли треба щось швидко, щось починає, блять, вийобуватись. Ти тільки боса без мене не баниш. <laughs>
Я взагалі ходжу на картанах.
Чи чого грай нормально? Якщо що, нахер мого ханта і чо, знову підемо. Різниця.
А, у мене ще захоплення гри, типу, зроблено під Diablo, да? Mm, would you like to reconnect, yes. А, охуєнно, у мене O B S ще й гру не захоплює, чуєш? What the fuck? <laughs> Блять, what the fuck? Що сталося? Чи, чи, об- чи е, цей, чи хан, блять, е, властивості? Ну давай конкретного вікна, давай, блять, hunt. Гаразд. Так.
Люди на сусідній лоці вже є.
Я бачу, мене O B S гру не захоплює, прикинь. Це вже що- щось новеньке. What the fuck? Так, а ну я швидко перезапущу O B S. Ну, якби, типу. А, це він про мене пише, да, що я disconnected from server? А чого мене не, не захоплює гру? Бля, ну це, коротше, я зрозумів. Це все через сраку, окей. Будь-якого повноекранного застосунку. О, бля, це треба, походу, комп перезапускати, я зрозумів, блядь. Коротше, гарна перша каточка. Так я, мабуть, комп перезапущу, це, їбать, якийсь крінж.
Ну, давай, я йду швидко здохну.
Давай, давай, блядь, бо це якась, сука, маячня. Все. Так, е- стрімчик, якщо тут хтось є, то я буду десь за, блядь, пару хвилин, сподіваюсь.